Якщо ви впевнені, що у вас маленькі губи і вам може допомогти лише мілілітр гіалуронки, якщо ви досі не зрозуміли, як правильно підкреслити вашу натуральну красу, або, можливо, у вас вже великі губи і ви хочете знати, як саме їх зменшити, сьогодні буде про розмір губ, про те, як підкреслити, як збільшити, як зменшити, якщо вам це теж треба, або як робити ось такий скажений контуринг губ. Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Ми продовжуємо серію випусків «Макіяж без напрягу». Якщо це перше відео з цього плейлісту, яке ви побачили, обов'язково переходьте та дивіться весь плейліст, він вже майже вийшов до кінця. У нас залишається ще декілька випусків, тож обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть, що вам цікаво, про що вам ще розповісти. Наприклад, ідейка у мене з'явилась розповісти про контуринг носа. Комусь, можливо, це буде актуально та цікаво. Сьогодні я вам покажу своє найулюбленіше, найбазовіше таке ліп-комбо, яке мені допомагає, знаєте, так, зробити губи більш сочними, більш привабливішими. Поки ми не розпочали, я вам швиденько нагадаю про те, що можна стати спонсором цього каналу і підтримати мене на Монобазі. Посилання буде в описі до цього відео, як і завжди. А також я нагадую про те, що триває збір для маленького Максима. Родина Максима збирає більше ніж 2,9 мільйони доларів на дуже дорогостоячий укол, який врятує життя маленького Максимчика. Всі посилання будуть також у описі, посилання на велике відео з мамою Максима, де вона про все-все-все розповідає. Давайте відкинемо балачки і поїхали робити красу. Ну що, любі, давайте почнемо з неправильного варіанту. Я так раніше фарбувалася, знаю, що багато жінок продовжують так фарбуватись. І тут якби нічого немає страшного, якщо у вас є мета зменшити свої губи. Наприклад, якщо ви нещодавно зробили таку ін'єкцію гіалуроночки і не дуже хочете, щоб ваші рідні та домашні, знаєте, сильно звертали на це увагу, наприклад. Що ми для цього робимо? Для цього нам треба не зволожувати наші губи. Ну, якщо ми говоримо про такий вже неправильний варіант. Беремо, звичайно, тоналочку і трошечки мацькаємо прямо навколо, зафарбовуємо увесь наш контур губ. Також із неправильного, я просто зараз покажу прям максимальний неправильний варіант, також із неправильного, в принципі, не зафарбовувати наш контур губ, але малювати олівцем, знаєте, по нашому кольоровому контуру губ. Чому це є помилкою? Це якби помилка через те, що це зменшує наш розмір губ. Якщо ви звернете увагу, у нас на губах є наш кольоровий контур, там де, ну, ви бачите цю полосочку, і контур анатомічний, він трошечки може бути вищий. Це як такий я не знаю, пагорб, сходинка така над нашими губами. І, в принципі, якщо в такому класному варіанті ми можемо малювати саме по цій сходинці. Краще показати, <laughs> ніж тисячу раз пояснювати. На початку ми робимо прям, і я би сказала, що навіть трошки навколо також, щоб губи, знаєте, були такі зовсім-зовсім непомітні. В обох випадках я буду використовувати одні й ті самі засоби для такого наглядного розуміння. У мене мій фаворитіще просто величезний, це олівчик від NYX у відтінку Nude Truffle. Він такий, знаєте, трошечки темніший за Nude Beige, такий класичний відтінок від NYX. Мені він подобається, тому що сам по собі він вже такий темненький і створює нам таку тінь, як ніби натуральну тінь від наших губ. Саме тінь і оця гра з тіньми допоможе нам зробити губи або меншими, або більшими. Так само, як ми робимо умовно контуринг нашого обличчя. Тож, почнемо. Я беру олівчик, він такий гарно заточений, і я починаю по нашій тоналочці малювати саме там, де у мене просвічується оцей мій кольоровий контур губ. Прям по тому ж місцю. Як то кажуть, без зайвого сантиметру можна ще й повторити асиметрію, <laughs> якщо вона у вас є. Коротше, максимально нічого не чіпаючи, підкреслюючи наш кольоровий контур губ. Якщо ви звернете увагу, кольоровий контур губ у нас не йде такою прямою лінією, воно йде, знаєте, трошки такою пологовою, я не знаю, що це за рівняння із геометрії, знаєте, пам'ятаєте ці параболи? Коротше, воно у нас йде такою певною параболою, не зовсім прямою лінією. І це також додатково зменшує наші губи. І заповнюю серединку наших губ більш темною помадою. Коли у нас іде оця нерівність, знаєте, трошки, ви ще зрозумієте, в принципі, можна зробити і так, але якщо б ми розтушували контур, це б виглядало більш привабливо. А якщо ми на світлий олівець наносимо таку темну помаду в серединку, ось такі тоненькі губки у нас виходять. Це ще й матова помада. Якщо використовувати матові текстури і не робити їм, знаєте, певний такий контуринг, а просто залишити як є, то це також додатково зменшує наші губи, тому що сяєння, воно апріорі, знаєте, робить цю гру світла і виглядає більше губи такими більш об'ємними. І, в принципі, отак виглядає наші губи у зменшеному вигляді. Зараз я вас приближу і чуть-чуть розслаблюсь.
Я не скажу, що сильно погано, тому що, знову ж таки, апріорі всі губи красиві, всі жінки привабливі, але якщо ви хочете якимось чином зробити ваші губи більш пухкіші, це дуже легко робиться в домашніх умовах, без зайвих ін'єкцій, без зайвих штук, буквально, я не знаю, 3-4 поради, як оце можна виправити в реально величезні пухкі губи. Я пішла змиватися. Так, поїхали. У нас залишились трошечки, да, сліди тоналочки, це абсолютно не страшно. Що б я тут радила? По-перше, крок номер 1 – це оця маска. Якщо чесно, <laughs> на жаль, я не знаю аналогів. Це маска нічна від Laneige для губ. Вона якась чудотворна. Це, типу, абсолютно не реклама. Я просто сама залежна від цієї маски. І я якби вам її і раджу, але ну будьте обережні, бо залежність вона викликає. Це прям мініатюрка. У мене було до цього багато прям великих банок, там по 30 мл, 29. І я прям думала, боже, та мені цієї банки ще, знаєте, і онукам залишиться. Ніфіга, яка вона кайфова, наскільки вона влилась в мою рутину, і приблизно вже роки 2-3 я використовую постійно її перед сном. Це маска від Laneige, вона прям наноситься перед сном таким жирним слоєм, там купа різних запахів, ароматів. Вона прям топова. Чесно, блиски я не раджу, я не використовувала, а з цієї штучки я прям не можу злізти. В чому і магія? Ви прокидаєтесь, і навіть якщо у вас губи такі трошки були пересохші, можливо, вам відчувало, що ви хочете там собі 0,5 мл вкальнуть, ви від неї прокидаєтесь, і це просто такі гладкі вирівняні губи. Якщо я не помиляюсь, я дивилась десь в Тіктоці, що у неї в складі є кислоти, що відшелушують ваші губи. Це як типу замість скрабу, що вам не треба їх скрабити і травмувати додатково, вона лагідно відшелушує кислотами. І я в це вірю, тому що всі ці 3 роки я не пам'ятаю, коли у мене були, знаєте, такі зневоднені губи. От вона реально якось притягує на себе воду і виглядає, ніби губи просто такі здоровезні. Так, це не тримається, типу, <laughs> весь день, але тим не менш, ну, типу, зранку ти прокидаєшся реально як красуня, богиня. Його не варто через кислоти всередині, не варто використовувати в день, тому що може бути пігментація, але на ніч це найкраще зі всього для губ, що я коли-небудь пробувала. Просто ось тут воно стоїть на піки. Неймовірна штучка. Після того, як ми вже допомогли нашим губам зволожитись, краще знімати всі оці засоби, типу гігієнічки, перед тим, як наносити косметику, перед тим, як фарбувати губи.
Тому, що у нас? Трошечки тона тут у нас залишається по краях. Я ще раджу додати трошечки контуринга. Це може бути все, що завгодно насправді. У мене це кремовий контуринг. Це може бути такий темний олівець для губ, як ми використовували від NYX. До речі, контуринг теж від NYX, я його обожнюю. Це може бути просто ваші сухі тіні, от такого відтінку, типу відтінку натуральної тіні на обличчі. Все, що завгодно, нам треба візуально зробити оцю тінь на обличчі, що типу наші губи такі великі. Вони тінь відкладають. Ну це типу ого, це дуже-дуже круто. Коротше, я беру такий контуринг, трошечки походжусь легесенько по краю губ. Я не хочу, щоб це було прям over. Що це, знаєте, виглядало як цей клоун Красті. В принципі, саме цей контуринг, він такий достатньо делікатний, він і, типу, і на обличчі виглядає прикольно, і прикольно виглядає на губах. Гарно все розтушовуємо. І також трошечки можна додати якогось сяєння. Я роблю це або хайлайтером, звичайним своїм сухим, або також другим кінчиком від стіка. Також трошки так тік-тік, галочку над верхньою губою. Губку вивернули. Ну, дивіться, навіть зараз, якщо я нічого не наношу, вже виглядає, типу, достойно. Можна цю всю справу трошечки припудрити. Я навіть не буду, знаєте, додатково макати ще раз пудру. Я використаю пензлик, який я використовувала для макіяжу. Типу, трошки пудри тут залишилось. Нам багато не треба. Пречудово. Я вважаю, що це бомба. Реально можна робити контуринг всього. Я нещодавно побачила, як робити контуринг носа. Типу, не оцей, як ми звикли, знаєте, отут полоски, а отут. Дуже прикольно, якщо вам треба, я зніму окреме, окреме відео під це. Так, беремо наш олівчик. Знову ж таки, нагадую, NYX Nude Truffle. Трошечки він якби заточений, але такий м'якенький. Нам прям не треба, щоб він був ідеально точний. Як можна робити? Кладемо олівчик на наші губи отак перпендикулярно, і виходить, що з цього боку у нас буде така рівна лінія гарна, там, де вона треба. А з іншого боку у нас вже буде така легесенька розтушовка. І зворотнім кінчиком олівчика ми, типу, можемо ще й розтушувати, або просто пальцем, в принципі. Побачила, хтось каже, що це лайфхаки візажистів MAC. Перевіряємо.
Так, я нагадую, що малюємо ми по нашому анатомічному контуру губ. Так, якщо ви подивитесь дуже близько на себе в зеркало, ви побачите, наскільки відрізняється наш кольоровий контур губ від анатомічного. Зараз ми будемо малювати по анатомічному і подивимося, що з цього вийде. І також я вам рекомендую оцю нашу параболу, яку я <laughs> говорила в минулому неправильному макіяжі, ми її отут трошечки так вирівнюємо, щоб це була більш така рівнесенька лінія. Також зараз трошки модненько, я, в принципі, люблю таке робити, трошечки вирівнювати і цю галочку над верхньою губою, просто проводити типу лінію так, чик, прямо, як у кукол Братц. Коротше, да, це така брац-естетика. У вас може скластись враження, що типу ми виходимо за контурок. По факту, якщо обирати кольоровий контурок, то так ми виходимо за контурок, але анатомічний ні, якби не виходимо. Ось так у нас вийшло з іншим контуром. Я люблю верхній контур робити більш таким чітким, а нижній трошечки, знаєте, так, пальчиком підтерти, щоб <laughs> губа на виворіт. Ось так. Так у нас вийшло лише за допомогою олівця. Також, до речі, можна зробити, знаєте, ось так, чик-чик-чик. Щоб була, як ніби ця складочка, типа в губі. Я не знаю, як це сказати. Як у Анджеліни Джолі. Також підтушовуємо оцим кінчиком, щоб все у нас було таке легесеньке смузі. Що ми робимо далі? В принципі, можна залишити так олівець. Можна одразу нанести помаду. Я обираю взяти ще матову помаду трошечки світлішого відтінку. У мене це буде помада від Chanel у відтінку Beige Naturel. Просто <laughs> безкінечна помада. Я думала, що вона в мене закінчується 2 роки тому, але якимсь чином я її досі користуюсь. Я не знаю, скільки там срок годності, я просто так закриваю на нього очі, тому що я подивилась, скільки коштує нова, і така обалдела. Немножко обалдела, храним, любим, ценим. <laughs> Куди ми наносимо? Ця помада, вона буде виглядати світліше, ніж наш олівчик. І куди б я її радила наносити? Прямо на серединку, там, де умовно ви хочете зробити возвишеності. Щось більше, щось більш випукле на своєму обличчі. І виходить, зараз я, мабуть, підстану отак. Так, і у нас виходить, що я її наношу якби <laughs> на цей шматочок губи.
Тому що тут у нас же ж ямка, пам'ятаємо. На цей шматочок губи. І ось тут посерединки. Бачите? Воно як ще наполовину <laughs> закінчується, небагато продукту наноситься, і воно, типу, одразу таке розтушоване. Це, якщо ви хочете матові губи, це вже, в принципі, грає. Дивіться, як гарно це виглядає. Якщо ви не проти, оце буде, до речі, дуже стійко. Реально дуже стійко. Якщо ви хочете зберегти ще додаткову стійкість, але це працює лише з матовими текстурами, ви можете прям дуже-дуже тонесеньку таку взяти, дуже тонесенький такий рушничок одноразовий, знаєте, прям отак або серветочку, отак її прям ще на шари відділити, взяти лише один шар, накласти собі на губи і ще також трошечки пройтися пудрою. І це прям намертво зафіксує, так, вони трошечки будуть зморшені, тому що більше сухості, але вони прям дуже-дуже довго залишаться з вами на ваших губах. Ми робимо більш такий ефектний варіант, зробимо варіант, який більш глосі, сяючий глосі, звідки це? Я вам пропоную використати якийсь блиск, такий красивий, гарний, напівпрозорий. У мене є прикольний цей блиск від Colourpop з колекції Сутінки. У мене є NYX і у мене є Rhode, але NYX і Rhode, вони такі, типу, коричневі. Я б все ж таки, мабуть, радила використовувати такі, типу, більш прозорі блиски, бо коричневий буде приглушувати оце наш ефект амбре. Тому ми використовуємо такий більш напівпрозорий блиск, щоб зберегти наш оцей, типу, контуринг. <laughs> Контуринг під цим блиском. Наносимо трошечки і, знаєте, такими аплікативними рухами, щоб це все красу цю не змити. Наносимо по більшій мірі у місця, де у нас повинно бути екстра сяєння. Це знову ж таки там, де у нас був оцей більш світлий відтінок помади. На галочку також над верхньою губою. Все, отакий шедевр у нас вийшов. Насправді, якщо менше говорити в цей час, то набагато швидше виходить. Потренуйтесь, подивіться, як вам більше подобається. І обов'язково обирайте для себе найкраще. Зараз я вам покажу, як це виглядає близько. Пишіть, чи є якась різниця.
Я вам дуже вдячна за перегляд цього відео. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь, пишіть коментарі, переходьте та дивіться увесь плейліст макіяжу у задоволення, макіяж без напрягу. Скоро вийдуть вже декілька, знаєте, таких завершальних випусків. Я сподіваюся, ви на них чекаєте. Пишіть, що ще вам цікаво, щоб я могла зняти для вас. Обирайте для себе найкраще, цілуйте ваших рідних отакими шикарними губами. Я вас люблю, обіймаю, гарного вам дня. Пока!